Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Терарію, четверта часть. Це я, Міша Плей! Так мене називайте у коментарях. Бо деякі мене... Бо на другій часті мене обзивали Братуха. Ви можете подивитися, якщо ви не дивились, то знати, що будемо робити. Будемо грати на тому самому світі і на тому самому мікро. Все як завжди. Окей, погнали. Так, окей, ми заходимо. Далі я буду випускати. Е... Далі буде п'ята часть, ну я поки що не знаю. Окей, нам я хочу створити печку. Печка, я вже подивився крафти. Бо я от забувся. Надо факел зробити. Надо. Надо. О, це п'ять. Надо факел. А, нам надо три факела. Нам надо три факела. Блін, а ти чого не сказав, що тут у тебе оці слимачки? Мені з ними треба битися. Це небезпечно. Окей, я їх зараз задубашу. На. На. Чого він не сказав, що слимачки срані? Чекай. На. Я вбив їх, можна ще факели зробити, якщо. Да, можна факели зробити. Окей, добре. І нам надо до верстака. Перепригаємо. Три, три серця. Ех! Приг, ну що? Вони кудись туди йдуть. От, печка. Робимо. Блін, цей достав. Він за мною ходить. Ах! Я, я не тут здох. Де я маю спавнитися или ні? Ну, поки що ждем. Ну, то далі я буду робити ролики набагато довше. Це буде, я не знаю даже коли це буде. Я не знаю. Ну, буде колись. Такі ролики, я не точно. Окей. І я ставлю верстак. Оп. Та чого вони йдуть йому за мною? Іди нафіг. Чого він за мною? Іди в ліс лучше. Та він достав, ну Молотом. Даже молотом. Та відійди ти! Що ти до мене лізеш? До мене не хоче. Я, короче, у шахту заганю, бо він дуже грає. Все. Сюди заганю десь все. В цю ямі вонючій. Ти також хочеш? Окей. Я. Окей, вони хоч не доберуться, бачите? І вони туди хочуть. Ну, як хочете, йдіть туди і сюди. І куди хочете, туди йдіть, мені все одно на вас. Короче, нам надо... О, слитки! Вот золотые. Золотые слитки. Тепер нам надо що? Хліб. Револьвер також є. Залізо. Нас їх даже хватає на наковальню. Окей. Можемо ще якось... О! Хотів зробити наковальню, тому що вона нам далі надо. Стоїм і вот залізний век. Дальше нас жде залізний век. От і робимо залізний інструмент. Сраний ти ко... Вони нас окружають. Ідіть, я ще слаб. Я ще слаб, відстаньте. Я вам що сказав? Ідіть туди. Ну, як хочете, як хочете. Що ти не зарвав тут? Нет, боже! Нет, моя хата.
Спасай мене! Я хочу. Прямо на тебе. Де ти? Все, ну що? Ти мене достав. Я не розумію. Стой. Чо? Стой, чого? Я знімаю? Я не понимаю, я знімаю чи ні? А, господи, я знімаю. Я що так злякався. Раз, я ще думав, що я ошибився. Окей, тут не видно ну вообще нічого. Ну чого так довго загружає? Все. Все, парень, ми тут не будемо жити. Я буду у шахті. Ти як хочеш. Я буду у шахті, ти як хочеш. І хоч як хочеш. Це поставити. Все. Це буде моя база. А, то ж сюди може запригнути. І я туди не можу. А, ну там. А ти чуєш, що тридцять? Чи якому де ти? Нічого все не видно.
Сама? Окей. Є ще про. О! Парень, спасай! Ти ж тут самый главный типа, да? Ти типа самый. Короче, пока. Джек, ти тут назавжди вже. Не. Вот і все, вот і фарм. Як ви бачите, ой, як у мене було. Як сюди поставити? А! Пічку, пічку! Мене вбив.
Якийсь чел непонятний чел. Який. А як мені захищати? Короче, я похожу за не знаю, чим ще позаніматися. Це була така часть. Ех, пацани, в мене є які ще в мене є ігри. У мене є багато ігор. Я не буду грати у ці сложні ігри. Я якісь хочу легкі. У мене є. Ну, у мене є багато ігор. Я знімав е, Терарію, Roblox, P U B G. І, вс- а, і ще Хі- Аре History два і Melon Sandbox. Ну, можна там зайти в Roblox, щось там поіграти ще. Ну, да, доволі тяжко грати в терарію. М, Да, да, да. Тяжко, тяжко, тяжко. Це що таке? Це що таке? Це що таке? Ну, всі ігри скучні, слухайте мені. Тільки деяка. У, оця ігра дуже цікава, я хочу потім з вами це поіграти. А вона і зараз. Де, де одну хвилину. Одну хвилину можна і поіграти. Можна і поіграти в хвилину. Ой, ти. <laughs> А що з поїздом? Боже, тут якийсь хаос робиться. О, машина! А вона сісти за машину? О, бляха! Чого вона так поворачує? Ха. А! Офигеть, поворачує, як сумасшедший. О! Хтось укриє поїзди там. Знаю, типа. Та сраная машина, чо вона так поворачується і на, влетів. О, вибираємо. Це що таке? А, поїзди! Ніфіга! Ви бачили, пацани? Це було жорстко. Е, я хочу зробити один мув, я грав.